Останній гречкосій – гірка комедія на три дії за постановкою відомого українського режисера Ореста Огородника, новинка якою здивують глядача у новому вісімдесят п'ятому театральному сезоні. Обласний академічний театр імені Тараса Шевченка мав намір показати її на цій сцені ще чотирнадцять років тому, але тоді не судилося.
Перший, хто її читав з директорів, це саме був пан Береза. І ми з ним тоді говорили про можливість відразу постановки цієї вистави буквально на наступний сезон. Але сталося так, що пан Богдан захворів.
Невдовзі театр втратив директора, а разом із ним можливість показати глядачам виставу режисера Ореста Огородника в Луцьку.
І мене також мене дуже турбував цей такий період, ну, ну не можу назвати це застою, якийсь певний час, останні роки, який тут відбувався. Я насправді переживав також за, за цей колектив і за театр.
Останній гречкосій відтоді понад двісті разів був зіграний на сценах Львова та Ніжина і нарешті буде в Луцьку.
Для мене, чесно кажучи, було приємним сюрпризом, коли пан Сергій до мене подзвонив і каже: пан Оресте, я директор театру, чи не могли б ми з вами співпрацювати? Я кажу, чому не могли б? Могли б. Ну і ми так поговорили, обрали матеріал, зупинилися на останньому гречкосії, тим більше, що ця тема, що ця тема в наш час війни набула зовсім іншого актуального значення і розвернулася навіть якоїсь з нової сторони.
А відтак і співпраця між театрами Львівським та Волинським знову на часі.
Тим більше Львів поруч, поїхав, щось приїхав, все дуже швидко і, і мобільно, і це, і це круто, і це воно теж грає.
Та, та, у нас, у нас дуже гарна співпраця налагоджується, слава Богу, на даному етапі.
Результати цієї співпраці вже бачимо на сцені театру під час репетиції вистави «Останній гречкосій».
Я нікому не продавав, не продаю і не думаю продавати нашу землю. Тут якась фікція.
Саме зараз ви бачите в головній ролі нашого земляка Петра Савуша. Окрім нього, останнього гречкосія гратиме й народний артист України з Львівського театру Януш Юхницький.
Отримав запрошення від е, е, пана директора адміністрації театру е, попробувати свої сили в даній постановці, яка для мене є дуже вагома, тому що е, ну, це, по-перше, новий матеріал.
Я попав в такий колектив гарний, такий талановитий, потужний, міцний колектив, що просто можна позаздрити, який тут у Луцькому театрі є потужний, міцний, талановитий колектив. Що актор, то талант, що актор, то міцний.
За словами режисера-постановника Ореста Огородника, у виставі задіяли весь склад акторів театру, а це понад тридцять артистів. «Останній гречкосій» – вистава про землю як символ нації, землю як складову формування держави і державності.
В даний момент, коли зараз відбувається агресія, Росії стосовно нашої землі. І коли зовнішній ворог хоче цю землю забрати, вистава набуває зовсім інших якихось, ну, відтінків, зовсім інших смислів.
Нові відтінки, які побачить глядач, вкрай важливо показати в кожній деталі і в одязі, зокрема. Спільно із режисером-постановником пліч-опліч працює художник по костюмах.
Я просто отримую задоволення від того, що я можу спілкуватися і розмовляти однією мовою з людиною, яка ж творча і також фахівець. Знаєте, ну, тоді, тоді легко і просто, тоді хочеться працювати і хочеться, хочеться створювати щось.
Створювати нове під керівництвом режисера зі Львова намагається і асистент Ореста Огородника Владислав Маціюк.
Е, Кожен е, гвинтик, е, гаєчка, всі працюють е, як один механізм, злагоджено. Це дуже приємно, е, і від цього в- відразу видно прогноз цієї роботи має бути якісно хороший, про- якісний хороший продукт.
Хороший твір, над яким актори працюють не один місяць, готуючись до прем'єри, це те, що не залишить жодного глядача осторонь. Вистава актуальна для молоді, дітей старшого шкільного віку і всіх, хто називає себе українцем і розуміє ціну землі як території.
Запрошуємо всіх глядачів, ви ніхто не залишитесь байдужими до цього, що побачите на сцені.
Побачити виставу режисера Ореста Огородника «Останній гречкосій» волиняни зможуть з чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня на сцені Волинського театру імені Шевченка. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.